Засідали безрезультатно. Чергове засідання сесії міської ради обранці провалили. Спочатку довго вирішували, як будувати порядок денний, просилися на перерву та сперечались. Депутати вислухали звіт голови однієї з депутатських комісій Михайла Демченка та розійшлися на перерву, з якої не повернулись. Коли обранці зберуться знову, поки невідомо. Кропивничан возитимуть в українських тролейбусах. В місто нарешті прибули 20 новеньких рогатих. Придбали їх за кошти міського бюджету. Обіцяють випустити на дороги вже до кінця року. Електротранспорт придбали у дніпровського виробника. Усе обійшлося у майже 80 мільйонів гривень. На вулиці обласного центру тролейбуси випускатимуть по мірі того, як вони отримуватимуть ліцензію на перевезення. Перші два вже таку мають і найближчим часом вийдуть у рейси.
В основному ці нові тролейбуси підуть на ті маршрути, які на сьогодні працюють у місті, але ще є перспектива відновити декілька тролейбусних маршрутів. Це тролейбусний маршрут номер 9, який сполучає залізничний вокзал, та відновити роботу маршруту, який сполучає автовокзал номер 1, автовокзал номер 2 і залізничний вокзал.